Я кажу, мої співавтори мудаки виключно всі троє.
А, тепер, ти розумієш, нас теж прийняли в орден.
Ну а як? Вас з Танією там, Сергія з Танією там порівну.
Ні, ну, я про орден мудаків.
Але ти є, а, да. Ти є в титрах, ти ж бачив себе там.
Бачив, бачив.
Да. Ну все. Чувак, вітаю. Це у тебе були в тебе перша книжка ви? Це твоя книжка, так. Натурально, чувак.
Це просто Олександр Васильович прекрасний.
Ні, я вам дуже вдячний, люди. Той е- дизайнер Олександр Ходченко, він дійсно, я не втручався. Ви йому переслали свої флікри чи що там, і він вибирав сам. Вибачте, як він вибрав? Значить, є серед вас один геній і два підмайстри, але це вже приємно. І, да, і, е, ну, і в нас всіх, ми четверо, ми зробили цю книжку, люди. Це кльово, це кайф.
Це чудесно.
За це і вип'ємо.
Це чудесно, вітаю. Да.
У нас немає вже чого.
Ну, хто ж вам доктор? Щось треба включити?
Це, це Купідон, дівка. Зараз когось погукаю.
Раз. О, чути, правда?
Да.
Так, товариство. Е... <laughs> Дійсно, е... це Ромко. Е... Він е... намагався бути дотепним. І я його тут же облажав. Але він, йому не звикати, він мій колишній студент. Е, З того, що прийшов я, я роблю висновок, що треба починати. Ще окремі індивіди підтягуються. Значить, колись щось подібне в мене було у книгарні є, і тоді прийшов Позаяк, йому страшенно сподобалося, але він сказав: Сашко, єдине погано, що ти знаєш усіх, ти називав по іменах. Тобто зараз в мене аналогічна ситуація, тобто я думаю, що е, дев'яносто дев'ять з вас ста, а ста вас немає, я можу назвати по іменах. Але з іншого боку, знаєте, приємно, тому що публіка зовсім, коли публіка зовсім своя, тоді і почуваєшся відповідно. Тобто я приперся з пивом, але збірка називається «Пісні війни», а війна без пива не війна. Я Ще вчора е, взяв цю книжку в руки вперше, і ще вчора вранці цієї книжки не було. Вона свіжак, щойно з друкарні. Е, в нас е, у, це видало видавництво «Дух і літера». Я швидко розповім вам її історію і, може, трошки щось з неї почитаю. Але зараз зроблю ковток.
Правильно, правильно. Півка для ривка, як то кажуть.
Отож, е, я писав ці вірші, тут два десятки віршів, двадцять. Я їх писав, на, вони всі є на Фейсбук. І коли я їх уклав сюди, я навіть їх не редагував. Тобто там є досить пафосний капслок, як мені зараз видається, що можна було б змінити на малі літери, і воно було б інакше. Там є ще, може, якась одна-дві, ну, не те, що там е, моменти, за які мені соромно, але ні, не соромно, але моменти, які, ну, не вгадав до кінця. Поза тим, це вірші, які, е, ну, я вам поясню, ну, ось як поет, е, моя збірка виходить на накладом там одну тисячу і продається протягом року. А тут ти пишеш віршик і за добу отримуєш на Фейсбук двісті тридцять вісім лайків. Ну, це значить, за добу ти маєш двісті тридцять вісім читачів. Е, в цьому плані е, більшість цих віршів саме із тих. І ось, ну, я недавно читав статтю про цю інтернет-залежність, коли людина дійсно надає якогось надмірного значення ось цим інтернетовим лайкам, але з іншого боку, це ж є такий синонім визнання, як мені здається. От, е, і знову ж таки, е, я подумки укладав ці вірші в збірку, там були якісь комбінації, то може мало бути їх трошки більше, але якась така загальна збірка, і я навіть вже мав цю назву, десь вона мені ще вискочила в голові раніше, «Пісні війни». І я дописав, тобто я написав строфу, і я зрозумів, що це е, кінець збірки, це останній тут вірш. Я, він датований серпнем, я їхав із Острога в Рівне, і там за Здолбуновим на повороті, там є місце, де е, багато ставків, і там різне водяне птаство. І там е, летіла чапля, там є і лебеді, і качки, і бекаси, і чаплі. І е, ну, чаплі бувають білі або сірі, а тут вона була біла, але якось таке було сонце, і вона була абсолютно золота. І це вірш, який закриває збірку. двадцять шосте серпня. Я почну читати з кінця. Я сам багато книжок починаю читати з кінця.
двадцять шосте серпня цього ще року. Проплива повільно і печально в небі понад вами і наді мною цього літа золотиста чапля із крилом, обпаленим війною. Да. Так закінчується книжка, починається вона з е, листопада минулого року, ні, навіть з вересня дванадцятого. Але мене е, цей вірш попросив переставити е, Льоня Фінберг, бо, е, ну, бо, бо він трішки різкий. Але цей вірш мав відкривати збірку. Тут він зараз третій чи четвертий. Передчуття. Це восьме вересня дві тисячі дванадцятого. Це був такий на Михайлівській площі мітинг, коли ті ві ай ще був нормальним каналом, їм обрізали е, трансляцію, забирали частоти. І тоді, і я цей вірш так і назвав «Передчуття». Ви його, мабуть, чули, але я думаю, він вам знову сподобається. Вересень дванадцятого року. В час, коли повна дупа навкруги, і десь у ній твоя суспільна ніша, не плач, хай не riдають вороги, бо прийде потім дупа ще повніша. Всі громадяни аж до пса й кота повинні мислити не вузько і не тупо, бо все це суєта і маята. Попереду ж чекає повна дупа. Тож серце не шалій і не чманій, а бийся рівно, не пульсуй, не серця, відчувши як опинишся у ній, бо навіть в дупі має битись серце. Дякую. Цей вірш, за який я отримав там, здається, найбільше лайків, тому що е, ну, я якось, очевидно, тут попав в покоління. Вибрані лист, місця з листування із Гаррі Поттером. Ну як воно, любі друзі, живеться серед химер? Тримаємось, Гоґвортс в облозі, і навіть Дамблдор помер. Стоїмо тут і ти, і він, і я, впритул чи лицем до лиця, а той, кого не можна називати на ім'я, матеріалізується. Ми мусимо тепер ужити її сили напівзабороненої магії жовто-блакитної, а також червоно-чорної. Ми зайвого слова не зроним, бо слово не горобець. <clears throat> Пошли нам експекто патронум, прийди нам поміч з небес. Вибору ми не мали, до кого себе віднесеш. Все, все ж таки ми не магли, нехай напівкровки, та все ж. На сході з самого низу, так і не вставши з колін, чорним потворним слизом сочиться наш слізерин. І ясно ж усім нормальним, побільше б лиш їх знайти. На сході також не магли, на сході наші брати. Якщо ми разом ударимо, зламаємо давнє прокляття і нашими спільними чарами прорвемо облогу, браття.
Тобто, ну ви вже, видно, трохи старше покоління, бо оплески мали бути гарячіші. <clears throat> Ну і знову ж таки, я часом бувають такі от простріли поета. Ну ось одна строфа, і вона навіть називається «Просто так». Мені захотілося обіграти, я люблю от грати всякий постмодерн, цитати, перецитати. Велична ти в гніві й красі, така неповторно наївна. Та йдуть вони нахер усі, вишнева моя країна. От просто, е, і знаєте, це, очевидно, якесь таке велике щастя, що я зміг, я можу ці вірші видати, я їх зараз вам представляю. Е, я е, говорив, там є, там є різкіші речі, і вчора я казав це в Могилянці, зараз. Тут є вірші, за які, якби, якби перемогли не ми, то за ці вірші зараз би я сидів, і Алекс за свої знімки сидів би. Про Алекса скажу окремо, він тут відіграв певну роль. Або ось е, випало в грудні п'ятниця тринадцяте, і я написав ось такий вірш. Ми мусимо і будемо триматися, щоб там не домовлялись на горі. А вже сьогодні п'ятниця тринадцяте, готуєтесь до свята упирі. Та ми ще побачимо, хто святкує, а хто тут просто так, не при ділах. Осиковий кілок і срібна куля ще знайдуться у нас на вовкулак. Угу. Потім тут навіть цинічний Ромко Романюк до наступного вірша написав якийсь таку досить сентиментальний комент. Називається «Вігілія або мої нічні чування». Нібито іще й не надійшло Різдво, та уже полками чималими загатило іродове воїнство вулиці твої, Єрусалиме. Зі значним відсотком вірогідності розвідка донесла про можливість скорого народження тут гідності і віри у добро і справедливість. Ось тому вояки й заходилися нюшити, а ще й чутки враховують, ніби те маля вже народилося і його в народі переховують. Люди, а давайте не допустимо, щоб ці підлі наміри збулися, і неситий хам з тупеньким усміхом наше немовля вдушив в колисці. Ми його і виглядим, і виходим, хліба віддамо крихти останні. Ми його своїм зігрієм диханням в потаємних яслах на майдані. Мусимо явити тут характери, не підупадаєм, не здаємося. Нам у синім небі європрапора світить ясно зірка віфліємська. Ще не раз нам з вами повставати, щоб якась нова пора настала, щоб із чистим серцем проспівати нова радість стала. Дякую.
Ну, тут є такий, ну, це вже такий мій політичний стьоб. Я люблю писати політичні сатирки, але тут я їх багато не включав. І е, тридцяте січня чотирнадцятого року, значить, це завжди рік за східним календарем настає пізніше, тобто в сузір'ї Водолія. Новий рік за східним календарем. Вже рік новий, а тоді ще Віктор Федорович був легітимним президентом. Вже рік новий, ворота прочиня, і як тобі не хочеться, на жаль, сідай, гарант, на синього коня, він понесе тебе у синю даль. І тут такий, да, і тут такий жорсткіший вірш, двадцять четвертого лютого. Світ на плястери покроївся і сам себе жере на мина. І така вона вже українська, ця наша мирна війна. Хтось назве це пошук балансу, хтось насмішливо куля в лоб. Та без нас вона не збулася б, а без неї нас не було. Знову ноту сумну візьму, видно, вже роблюся старим. Я ніколи не був у Криму, а сьогодні я хочу в Крим. Бо мене вже давно упіймали в свій татарський полон туман, геніальний голос Джамали і хороший товариш Осман. Все у вас було не дарма, досхочу вхопили біди, та повернення хайтарма, це повернення назавжди. Янгол в небі підніс сурму, хоч цього нам не видно земли. Я ніколи не був у Криму, але я також Кремлі. І, і тут є вірш, от я і закінчу, бо наступний це той про золотисту чаплю. А це вірш присвята Надії Савченко, і теж він у мене якось так зразу бахнув, народився, і я його буквально, здається, тоді одного дня записав, а на другий день вже читав на телебаченні. Закушу губу, що я вдію, це не вмістиш до голови. Захопили нашу надію вороги і в полон повели. А вона така горда й красива, зверхньо так озирає їх, і ятрить тебе власне безсилля, ну бо ти ж такий чоловік, можна мерзнути, голодувати у обложених скніти містах, лиш надію свою віддавати ми не можемо просто так. Да. Ну, десь в загальному я більше половини цієї книжки вам прочитав, навіть, я думаю, три чверті, і можете скласти про неї уявлення. Поза тим, вона дуже гарна візуально, як я вам вже казав. Ілюстрації Алекса Заклецького з цього е, патлатого телепня, який тут <laughs> стоїть поряд. І також тут і серед авторів фотографій є фотографії є Сергій Мольченко, ось той брюнет, і наша прекрасна Тетяна Петрівна. Оплески, зала. Так, так, так.
І е, перш ніж дати вам доступ до книжки, я думаю, е, ага, я ще не згадав, що над цим усім потрудився чоловік на ім'я Олександр Ходченко. Він е, дизайнер цієї книжки, тобто він ці фотки повставляв у тій послідовності, в якій ви їх тут бачите. І це теж робота. Тут є дуже класні ілюстрації, якщо ви їх купите, собі кожен по декілька примірників, ви зможете ними милуватися. Так. А. Крім того, я маю тут чотири примірники свого вибраного, які по спецціні продасть вам Тетяна Петрівна. Так. А тепер, Таню, давай, якщо ти ladies first, ходи сюди.
Ага.
Скажи про свої враження від участі в такому чудовому видавничому проєкті.
Е, я дякую мамі, е, татові і своїй країні за таку можливість. Ну, я дякую насправді Олександру Васильовичу. Я більше нічого не можу сказати.
Як сьогодні з'ясувалося, бо для Алекса це далеко не перша, але для Тані і для Сергія Мольченка це перша книжка, де вони є.
Олександр Васильович, відійдіть від мікрофона, це неправда, це сто двадцять перша книжка.
У тебе брошури виходили.
А в Польщі я ці брошури бачила, там ви на фотографіях.
А, так, є така брошура. Сергію, надати тобі слово, скажеш щось?
Нада-, надати.
А, добре. Але авторський примірник тобі дадуть. Ну і тоді наш іскрометний, лучезарний, сонцесяйний Алекс мусить сказати слово, бо тут дев'яносто дев'ять кома дев'ять його фотографій.
Олександр Васильович, ви
Заклецький, скажи щось народу.
А, <laughs> добрий вечір.
народу вільний, аж тепер ти віл.
Да, добрий вечір, брати і сестри. Кажуть, що коли я в цьому чорному піджаку, то я схожий на пастора. <laughs> От, а насправді, знаєте, ну, в мене дійсно багато книжок зараз виходить з моїми фотографіями, але ця, це просто шедевр. От я чесно вам скажу, що оця книжка — це просто шедевр. А, починаючи від того, що абсолютно такий незвичний формат, а, вона ще отак от розкладається, практично як плейбой. От, а, по-друге, скажімо, окрім того, що ці фотографії, які є тут, вони всі є теж на Фейсбуці, точно так же, як і поезії. Тобто, якщо ви вам раптом, раптом вам закортить, скажімо так, не просто почитати в оригіналі, в ісходнику вірші, а ще і подивитися в оригіналі в ісходнику оці от фотографії, то а, ви можете просто зайти на мою сторінці, сторінку в Facebook.
Ну і Таніна, Таніна теж є. Це платний сайт, п'ять доларів за годину.
Да, а, зайти на мою сторінку на Фейсбуці, знайти оці от альбоми,
Піариться чоловік.
знайти ці альбоми, подивитися. Ну, а взагалі, що вам сказати? Я думаю, що ця книжка має бути В кожній хаті, щоб... Да. Тому що, ну, є хроніки, а тут, знаєте, це такі вижимки. Я е, вночі чергував на Майдані.
Алекс, ми з тобою не хроніки.
<laughs> Поки. От, а, я, я вночі чергував на Майдані, тому що вдень дуже багато фотографів, а вночі мало. І от в мене було таке от нічні чергування, потім я йшов додому, спав, прокидався, дивився новини і дивився, значить, що пише Олександр Васильович. Тому що Олександр Васильович так от дуже різко і красиво підсумовував а, вчорашній день. Тобто, от, що, що було, от і...
Ні, ну, а лаверди, я скажу, що тут є фотки, від яких у мене лізуть мурашки. Ось, будь ласка. Це дуже класне фото.
А, ну, це на наступний день, це, зараз скажу, це двадцяте, да, це двадцяте, по-моєму, число, чи, чи двадцять перше.
двадцяте число. Десь в районі.
Е, фотографії не завжди тут хронологічно розставлені, але в цілому можна, скажімо так, скласти уяву про е, все. І саме цікаве, що от сьогодні у нас якраз уже одна дівчина прийшла, подивилася, каже: ой, слухайте, так це ж мої друзі з е, медицини, і тут же купила, скаже, сказала, що все буду, буде їм. І е, я вам скажу так, що тут, я думаю, дуже багато знайде своїх е, друзів на фотографіях. От, наприклад, отут от дуже рідкий, рідкісний кадр, це Артем Якович Полежака з лопатою. О, тобто, ну, якщо ви не бачили єврея з лопатою, то, то, то вам просто...
Я саме хотів, хотів запитати, чи це той анекдот.
Да, то я вам раджу цю книжку купити хоча б заради цієї фотографії. Так що насолоджуйтесь, а я вже перестав нудити і пішов далі пити.
Пан Сашко, пан Сашко, можна я прокомментирую э, в стихах?
Друзі, так, пане Леоніде, так, будь ласка, а, а, увага.
В стихах. Я, я с места, я с места. Э, книжка дуже коротка і більша частина фотки, бо слово не горобець, як каже Сашко Ірванець.
Дякую, пане Леоніде. Це було своєрідне резюме нашого вечора. І зараз ви, збиваючи одне одного з ніг, маєте сюди навперебій кинутися і купувати цю чудову книжку по грабіжницько низькій ціні в сорок гривень. Кожен купить собі три-чотири екземпляри, і я охоче вам їх підпишу.
І я теж.
А, і, і тут є автори, тобто ось той брюнет, і ця руда, і цей патлатий.
Да, тобто...
Ось це розраховуватись, а я підписую.
Ти сюди, я тебе обніму нарешті. Як я радий, що ми бачимо. Як ти жива, здорова?
Що мені зробити? Два тижні вже тут.
А,
Так, кому це має бути?
ну, слава Богу, слава Богу, що там?